Так, громадо, привіт, ми з України. Знову я в тракторі, своєму дракону. І робимо таке діло. Тянемо. І щось буде. Може, хтось догадався, може, хтось не догадався. Ну, потихеньку тянемо. Головне, щоб не лопнула. Ну, наче потихеньку їде. Зараз натягаємо таких штук і будемо щось сооружати. Так. Якраз дорогу прогрейдеруємо. Ну, наче виходить. Так, поїхали далі. Так. Кусочок роботи вже виконаний. Зараз йдемо дивитися, що там. Що там. Треба ще зробити. Заготовки є. Одна вже лежить на. Так, закрий двері. Так, дракон свою роботу виконав. В принципі, легенько, без пробуксовочки. Так, оце тут така. Рішив покласти плити. Мені це не важко. Зараз візьмемо пилочку, тут трошки треба підпиляти дерева. Бо тут заросло все. Так, наша водичка. Ну, блін, я не знаю, тут я роблю не для того, щоб тут воду брати. Можна тут, да, набрати воду. Ну тут для того, щоб ніхто не хоч не впав. Оце там хтось отако підійде, подивиться, слизька трава і туди покотиться. І хто, якщо сам, то тут взагалі не спасеться ніхто. Просто тупо. Це воно вже давно, вже і депутатам казали, і як були депутатами, <laughs> ніхто не хоче його робити. Ніхто так, всі надо, надо, ну. Так, от туди я скажу, ось чуть стань і все, і там поїхав туди. Так, зараз почистимо трохи. Воно, в принципі, вода чиста, це тільки воно зверху плаває. Ну тут я бачив, люди казали, що туди шифер кидали, і сміття, якісь кирпичі привозили тут. Ну це хто? Хто тут рядом живе? Хто везе? Сам живе і сам сере собі під носа. Так. Зараз тут трошки треба гіляки почистити. Ну все. План є. Я думаю, щось за сьогодні зробимо. Так, ну що, процес пішов.
Зараз вичистимо. Так, трошки організував діло. Благодійне. Благодійне діло. Та ні, кум, бери поки крупний мусор пособирай. А потім буде, бо ти зараз води, та що ти ту воду ти л'єш?
Ні, так то тими вилами, де?
Вилами насобирай просто, а потім уже зловиш.
На, попробуй тими. Треба було тобі пояса тут взяти, щоб ти не...
Що?
Та пояса той же ж.
Щоб не впав? Та хай присідає, просто як черпає веслом.
Як на лодці.
Так, ну такий процес. Так, громада, процес продовжується. Зараз вода вже лежить. Зараз підтягли. Тут підтягуємо, тут ложимо. Отак чудово все відбувається. То і робота тут, головне захотіть. Як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Так. Щас. Ще дві плити. Рішили, що три плити ляже. Зараз побачимо. Отакий процес. Що, Сань? Бач, як швидко зараз буде все. І буде тут. Ну. Головне, карасі там тепер, щоб жили. Вони ж там живуть. Та як, плавають там карасі?
Хіба що воно жаба.
Ні, жаби і карасі там хтось накидав.
Ну, карасів я там ніколи не бачив.
Ну, ми викачували, то бачили. Ну. Руслан казав, що ночі качав, світив фонариком, вони там викачував воду. Так, ну що, піднімається. Так, тікай, тікай, Сань. Щоб ми тебе не придушили, бо воно тут. Кум, хорош. Воно вляжеться. Ти що тут? Наче на бомбоубіжище риєш. Га? Там камені, там фундамент є. З тої сторони воно там на фундамент і тут на фундамент ляже і все. Все, чудово. Та він його придавить, там такий вес, що. А? Ну, так, ну ладно. Далі буде.
Стрілу. Ну, то якщо там пару сантиметрів, то таке. Ну, все одно на фундамент ляже.
Ні, от там же, щоб не на бугор не лягало, там є тут.
Ага. Ну він зараз підніме стрілою, опусте. О, пошла, пошла, де. Нормально.
Можна навіть далі спустити.
Ще десь отак. Туди.
Десь там.
Якраз на старий фундамент. Там на фундамент. Та ну, блін, як строїтелі ще з нас получаться. Особливо з кума строїтель. Де? Та? Красота.
Дало туди чи ні?
Да.
Ну трошки підкопати надо.
Підкопать? А. Ні. Ну да, чуть-чуть. Чуть-чуть, та. Тут трошки ще якусь пару палубки кинуть. Опецьків. Так, поїхав я плиту тянуть. А болти де дів, Руслан? Болти. А, ось. Так, все. Ну як що робимо? Копаємо. Я тяну плиту, а там копаємо. Щоб трохи нижче, той край просто не. Да, край нижче так ліг і все. Так, ну що, лежить уже і третя. Дивіться, як ми рівненько положили. Все закрито. Тут залишилося трошки. Трошки закрито, то привеземо зараз з БАМу опалубок там закриємо. Тепер треба ще отвір зробити. Тут закрило, трошки наіскосок положили, щоб вода стікала. Так що працю зробили, всім дякуємо. Руслану за кран, нам за трактор. І все, робота зроблена. Якісь 2 часа більше собиралися, чим роботи цієї. Оце тут ще закрить. Це ж воно було підмуровано повністю. І так, я ж кажу, стояло, нікому нічого не треба було. Тут не знаю, кому воно треба було, ті камні, каміння брали, кидали туди всередину. Ото, звісно, погано. Там якраз трактором їздить. Треба його все поза. Оце сюди буде трактор під'їжджати. Дірку не будемо бити, чи хай стоїть? Десь тут треба буде дірочку пробити, щоб шлангу кидати. Ні, ну це просто оприділитися, де воно, бо щось я не поняв. Можна було б в оцій плиті чи в цій.
Туди погано буде, тягати шлангу буде шкрябати. Або треба буде зробити, то точно зробити тут трубу. Ну це ж треба трубу, треба фільтр ставити там. А він заб'ється. Коротше, що ще доплануємо. Головне, що тут закрито капітально. Тут закрито, закопали. Все. Робота зроблена.
Де то зупинка? Є машина?
А що ти його? Одламай.
Не ламай.
Ну як ти, що ти зубильцем його одіб'єш, ти буде. Просто ламаєш та й все. Або з болгаркою приїдемо.
Генератор.
Ну так, да, маленька, а той маленький кіловатний мій маленька болгарка, то що треба. Так, ну все, зараз інструмент складаємо. Трохи сміття. Як тут вийшло. Ну, сміття, звісно, валяється. Ну, це вже за сміття ізвиняйте. Так що ж, беремо. Так, і прохання до вас, підписники. Рахунок складайте тепловізор. Уже сума трошки є. Ну сильно багато мені докладатися треба. Ще половини не буде. Ви не наскладали, щоб я половину дав. І був тепловізор. Ви поняли, скільки треба ще. Так що велике прохання, бо ми тут працюємо, а там хлопці захищають наше небо мирне. Так що надо їм купити хороший тепловізор. Бо я подивився, що там є і дешевші, ну не знаю. На війну треба саме все дорожче. Бо там не до іграшок. Що? А? Де? Так що прохання долучитись до збирання. Може ж ми купимо, надіюся. Поки місь хлопці одужають від поранення, ми їх купимо цей тепловізор. Так що всім пока, я кажу, смерть хуйлу побистріше, щоб здох. Так, оцю плиту ще відтягнути треба. Щось не видержало лихої долі. Зараз ми її тут положимо, де був мостик, типа. Сюди затягну її. Я ж кажу, смерть хуйлу, смерть їй. Щоб вони там, я ж кажу, побистріше виздихали нахер. Слава Україні! Слава нашим героям! Далі буде цікаво.